Доброго дня, компанія «AutoFocus». Нове надходження Jeep Cherokee у нас 2019 року випуску на 3.2 бензиновому двигуні, повний привід, по кузову він у нас ціленький, рівненький, подивіться, на ось таких прикольних дисочках, на проставочках, що видає йому. Комплектація у нас Limited, парктроніки задні, повний привід, ще раз. Салончик, звісно, у нас шкіряний, є задні склопіднімачі, салон з перфорацією, шкіряний, центральний підлокітник присутній, підстаканечки, третій підголівник, все є в даному автомобілі. Далі у нас є безключовий доступ, сліпі зони по авто присутні, повний електропакет, пам'ять та електричне регулювання сидінь, салон в шикарному стані, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, електропривід кришки багажника, жодної помилки на приборній панелі, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, клімат двохзонний, управління повним приводом, вибір режиму їзди, старт-стоп також є, електроручник, автоматик, AUX, USB, все підключається. Bluetooth також, звісно, є. Цього красення можна придбати за готівку, можна придбати в лізинг або приїхати та обміняти. Знаходимося ми за адресою Михайла Гришка 4А, працюємо без вихідних, тому чекаємо вас на перегляд до нас.